Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Черкаській області приймає естафету на підтримку військовослужбовців, які прибули з зони проведення антитерористичної операції, флешмоб двадцять два Pushup Challenge від Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Упор лежачи прийняти!
Два. Один.
Один!
Два.
Два!
Три.
Три!
Чотири.
Чотири!
П'ять.
П'ять!
Шість.
Шість!
Сім.
Сім!
Вісім.
Вісім!
Дев'ять.
Дев'ять!
Десять.
Десять!
Одинадцять.
Одинадцять!
Дванадцять.
Дванадцять!
Тринадцять.
Тринадцять!
Чотирнадцять.
Чотирнадцять!
П'ятнадцять.
П'ятнадцять!
Шістнадцять.
Шістнадцять!
Сімнадцять.
Сімнадцять!
Вісімнадцять.
Вісімнадцять!
Дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцять!
Двадцять.
Двадцять!
Двадцять один.
Двадцять один!
Двадцять два.
Двадцять два!
Вправу закінчено. Стати!
Передаємо естафету управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Кіровоградській області. Слава Україні!
Героям слава!